Доброго дня! Продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження сторін трапеції або середньої лінії трапеції. Виконаємо номер двісті сорок три. Одна з основ трапеції на вісім сантиметрів більша за другу, а середня лінія дорівнює сімнадцять сантиметрів. Знайдіть основи трапеції. Запишемо дано. Побудуємо трапецію довільну. Нам не сказано, що вона там рівнобічна або ще якась. Значить, побудуємо довільну трапецію. Нехай буде ось така трапеція А Б С Д. І сказано, що одна із основ на вісім сантиметрів більша за другу, а середня лінія дорівнює сімнадцяти. Нехай А Д на вісім сантиметрів більше, ніж Б С. Побудуємо середню лінію. Нагадую, що середня лінія – це відрізок між серединами сторін. Відрізок, який з'єднує середини сторін. К М. Середня лінія. К М – середня лінія. Покажемо одразу на малюнку, що середня лінія розбила сторони на рівні відрізки. Так, К М за умовою дорівнює сімнадцять сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, тобто нам потрібно знайти Б С, нам потрібно знайти А Д. Розв'язок. Ми знаємо, що середня лінія трапеції дорівнює половині суми основ трапеції. За умовою А Д на вісім сантиметрів більше, ніж Б С. Нехай Б С дорівнює х. Тоді А Д буде дорівнювати х додати вісім. Оскільки середня лінія сімнадцять сантиметрів, К М дорівнює сімнадцять сантиметрів, складемо рівняння.
Одна друга, х додати вісім додати х. Х це в нас B C, да? вісім додати х це в нас А Д. Ми ось сюди підставляємо в цю формулу, дорівнює ка ем сімнадцять. Порахуємо. Х додати х буде два х. Розкриємо дужки. одна друга на два х це просто х, одна друга на вісім, беремо половинку, це чотири, дорівнює сімнадцять. Х дорівнює тринадцять. Що таке х? Дивимось, B C дорівнює х. Значить, звідси слідує, що B C дорівнює тринадцять сантиметрів. Тоді А Д, а А Д в нас на вісім сантиметрів більше, тобто тринадцять додати вісім – двадцять один сантиметр. Відповідь. B C дорівнює тринадцять сантиметрів, А Д дорівнює двадцять один сантиметр. Задачу ми розв'язали. Наступний номер виконаємо двісті сорок п'ять. Номер двісті сорок п'ять. Читаємо умову. Кожну з бічних сторін трапеції А Б С Д поділено на чотири рівні частини. Знайдіть відрізки Е Н, Е Н, Ф М і К П, якщо ну, тут є певні дані, значить запишемо дано і перенесемо собі е, рисунок зошит. Знову дано довільна трапеція, як ми бачимо, да? Немає ніяких позначень, що вона там є рівнобічною. То будуємо довільно. Так, і сказано, що е, сторони трапеції поділені на чотири рівні частини. Ну, я тут на око поділю, а ви маєте можливість побудувати, зробити виміри, да, побудувати так, А, Б, С, Д. Значить, дано А, Б, С, Д трапеція.
Точки Е, Ф К, П, М, Н. Нам відомо, що поділено трапе... сторони трапеції на чотири рівні частини. А Е дорівнює Е Ф дорівнює Ф К дорівнює К Б. В свою чергу Д Н дорівнює Н М дорівнює М П дорівнює П С. Я на малюнку одразу покажу рівність, рівність цих відрізочків. Знайдіть відрізки, якщо А Д дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів, Б С дорівнює одинадцять сантиметрів, Е Н, Ф М і К П. Розв'язок. Давайте подивимось на нашу трапецію. Розглянемо F M. F M буде середньою лінією всієї нашої трапеції А, Б, С, Д. Запишемо F M, середня лінія А, Б, С, Д. Чому ми можемо сказати, що F M середня лінія? Тому що відрізки А Е, Е Ф між собою рівні, Ф К, К Б між собою рівні. Якщо ми додамо А Е до Е Ф і Ф К додамо до К Б, да, ці відрізочки е, утворять більші за розміром відрізки А Ф і Ф Б, які між собою також будуть, будуть рівними. Так само і на стороні С Д. С П і П М рівні, М Н і Н Д рівні. Значить, якщо ми їх додамо, вони утворять між собою також рівні відрізки. Д М буде дорівнювати М С. Давайте це розпишемо. А Е дорівнює Е Ф. Ф К дорівнює К Б. Відрізочок А Ф складається з суми двох рівних відрізків А Е додати Е Ф. Відрізочок Ф Б складається також із суми двох рівних відрізків Ф К додати К Б. І всі ці маленькі відрізочки між собою рівні за умовою. Значить, ми робимо висновок, що А Ф дорівнює Ф Б. Аналогічно, С М буде дорівнювати М Д. Тобто, за означенням F M середня лінія, вона з'єднує середини сторін А Б і С Д. Якщо М Д, якщо F M середня лінія, можемо скористатись формулою одна друга помножити на суму сторін А Д додати Б С. Підставляємо значення дев'ятнадцять додати одинадцять. дев'ятнадцять додати одинадцять – це тридцять, половинка від тридцяти – це п'ятнадцять сантиметрів. Тобто ми вже з нами, з вами знаємо, що F M дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Так. І е, ми довели, що F M середня лінія, середня лінія, да, А Б С Д. Е, тому, тому е, можемо ще висновок зробити, що F M буде паралельна основам B C і паралельна А Д. Це важливо для наступних розв'язків цій задачі. Значить, тепер подивимось А Ф М Д. Розглянемо чотирикутник А Ф М Д. Ф М паралельно до А Д. Пункт перший. Ми щойно з вами написали, да? Значить, робимо висновок тоді, що чотирикутник А Ф М Д – це трапеція. Так. І е, відрізочки А Е і Е Ф рівні, М Н і Н Д рівні. Значить, е, Е Н – середня лінія цієї трапеції. Середня лінія А Ф М Д. Запишемо в дужках, чому ми вирішили, що це середня лінія? Тому що А Е дорівнює Е Ф, і тому що М Н дорівнює Н Д. Так, за умовою ми знаємо А Д дев'ятнадцять, я буду ось тут трішки, трішки вище писати. Значить, тоді можемо знайти легко Е Н, підставляємо формулу, яку ми знаємо, Е Н дорівнює одна друга від суми сторін F M додати А Д. Тобто одна друга, п'ятнадцять додати дев'ятнадцять. Додаємо тридцять чотири, тридцять чотири навпіл, сімнадцять сантиметрів. Середня лінія Е Н сімнадцять сантиметрів.
Так, розглянемо тепер трапецію F B C M. Розглянемо. Е, чотирикутник, да? Чотирикутник F B C M. Аналогічно, так само, як ми щойно доводили в другому пункті, F B C M – це також трапеція, і К П буде середньою лінією цієї трапеції. Аналогічно, аналогічно пункту другому F B C M трапеція. Так, перший приберу пункт, сподіваюсь, ви встигли записати. Так, F B C M трапеція і К П середня лінія. Середня лінія цієї трапеції. Значить, можемо так само застосувати формулу К П дорівнює одна друга суми F M додати B C. одна друга, F M в нас п'ятнадцять, B C за умовою одинадцять, двадцять шість пополам, тринадцять сантиметрів. Ми знайшли К П. Відповідь. К П дорівнює, К П дорівнює тринадцять сантиметрів, Е Н дорівнює сімнадцять сантиметрів і F М дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Так, розв'яжемо ще одну задачу. Номер двісті сорок шість. Звільняю собі місце. Так. Номер двісті сорок шість. Висота прямокутної трапеції проведена з вершини тупого кута. Бачимо одразу в умові, нам дана прямокутна трапеція, ми її побудуємо.
А, Б, С, Д. Трапеція прямокутна, значить, кут А і кут Б в нас по дев'яносто градусів. Висота прямокутної трапеції проведена з вершини тупого кута. Тупий кут в нас кут С. Висота проведена з вершини тупого кута. Ось вона. Висота. Так, і одразу покажемо, що це висота, тобто е, перпендикуляр і кут дев'яносто градусів. Ем, позначимо С К. С К перпендикулярно А Д. Дано А Б С Д, прямокутна трапеція, С К, висота. Висота прямокутної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу на відрізки завдовжки сім сантиметрів і п'ять сантиметрів. сім і п'ять. Значить, А К дорівнює сім сантиметрів, К Д дорівнює п'ять сантиметрів. Рахуючи від вершини прямого кута. Так, рахуючи від вершини прямого кута. Тобто від кута К, знайдіть середню лінію трапеції. Проведемо ще середню лінію трапеції. Нехай вона в нас буде М Н. М Н середня лінія. Нам потрібно знайти М Н. Так, розв'язок. Давайте розглянемо нашу трапецію. Так, ось тут я зроблю відміточки, що М Н ділить навпіл сторони.
Подивимось на фігуру, яку ми отримали в результаті того, що провели висоту. А, Б, С, К. Що це таке? Розглянемо чотирикутник А, Б, С, К. Цей чотирикутник буде прямокутником. Три кути дев'яносто градусів. А Б С К. Ми розглянемо чотирикутник А Б С К. Це прямокутник. Три кути дев'яносто градусів. Ну і легко довести, що цей кут також дев'яносто градусів. А якщо це прямокутник, значить протилежні сторони рівні і паралельні. А К паралельно Б С. Ну, а яка паралельно Б С, тому що А, А, Б, С, Д трапеція, да? І А К дорівнює Б С. А от те, що дорівнює, нам знадобиться. Значить, Б С сім сантиметрів. Давайте знайдемо, чому дорівнює основа А Д. А Д складається з відрізочків А К і К Д. А К і К Д ми знаємо за умовою сім і п'ять, дванадцять сантиметрів. І можемо знайти тепер середню лінію за формулою. Середня лінія дорівнює одна друга А Д додати Б С. Підставляємо формулу М Н дорівнює одна друга, А Д в нас дванадцять, Б С сім, дев'ятнадцять других, тобто це дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Відповідь. М Н дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Так. Домашнє завдання. Номер двісті сорок чотири, номер двісті сорок сім. На цьому все. До побачення.